Дорогі глядачі, всім привіт! Це суботнє відео, яке вийшло в неділю, тому що сьогодні що? Сьогодні в нас Великдень. Христос Воскрес! Всіх вітаю з цим чудовим весняним святом. Хочу привітати вас всіх, побажати максимально здоров'я, максимально терпіння. Бережіть себе, своїх близьких, і хай все у вас вдається, всі мрії втілюються, і все у вас буде чудово. Добробуту, по-перше, так, і е, тепла. Побільше тепла, побільше гарних людей навкруги вас. Побільше гарних, щирих, справжніх е, друзів, партнерів. Е, хай все вдається. Сьогодні будемо з вами їсти паску, готувати чай, розмовляти на різні теми, а також вже у наступних відео. Але сьогодні е, я спробую зробити огляд спорядження. Сподіваюся, що сьогодні мене ніхто не буде відволікати від роботи, так, і я зможу зробити ще одне або два відео. Обов'язково е, переходьте, підписуйтесь на всі мої соціальні мережі, е, користуйтесь промокодами. Якщо вам подобається, пишіть коментарі, залишайте вподобайки, ставте пальці вгору, е, беріть своїх знайомих, е, близьких і дивіться канал MyCamping. Всім величезне дякую, переходимо до відео. Ось так виглядає моя сьогоднішня атмосфера. Так, дивіться, ось такий чудовий столик, газовий балон двісті тридцять грамів, сото, мій пальничок, так, Amicus з п'єзо. Ось такий чудовий ніж від CIVIVI, від мого чудового підписника Максима. Класний титановий маленький чайничок. WILDO Foldo Cup, ось така кружечка мені дуже подобається, складна, так. Дивіться, яка краса, як вона виглядає. WILDO Foldo Cup Big називається, так. І тут от в мене чай чорний з бергамотом. Ось така красуня, дивіться. Яка сьогодні краса, ось така от пасочка в мене, дивіться. З ось такими чудовими яєчками, так? Цукровими. Ось така от краса. Чудово все пропеклось, виглядає просто неймовірно. Дякую своїй жінці, так? Хочу показати вам, до речі, столик. Дивіться, як круто він виглядає на сонечку. Я просто отак встановив сюди, тому що на сонці взагалі, ну, купа бліків і все не так гарно, як не на сонці. Зараз, тому що ранок. Відкриваю пальник і перше, що я хочу зробити, це, звісно, чай. В чайнику вже водичка налита, все вже готово. Пальники Сото – це окрема любов для мене. Я такі речі дуже люблю. Оригінальні речі я дуже люблю, особливо якісні. І це саме така от річ. Так.
Мрію зібрати всю колекцію пальників Сото. Колись вона в мене буде, я вам обіцяю. Коли не знаю, але точно хочу таку собі е, колекцію, дорогі глядачі, мати. Це точно буде. Ну і, звісно, перше, що потрібно зробити, це потрібно активувати пальник. І це я роблю. Оп. Відразу чайник на вогонь. Ну і нашу з вами красуню, я думаю, що дивіться, яка тут квіточка, чи то вишня, чи то слива. Не знаю. Але виглядає досить добре. Зараз швиденько все закипить. Можна буде потроху ось так дуже гарно якось нарізати це все діло. Ось так, напевно, такий от шматочок. Так. І два. Якось ось так. Дивіться, яка вийшла. Виглядає досить неймовірно, так? Дуже, дуже класно. Хочу вам показати, воно не все фокусується відразу, але все пропечене. Закипів. О, яка краса. Зараз буду ракурс змінювати. Відразу хочу тут декілька шматочків собі нарізати.
Сьогодні дуже приємна, класна погода. Чай без цукру, тому що паска буде дуже-дуже солодка, напевно. Дивіться, яка краса. Чи видно вам? Я тут собі вже декілька шматочків нарізав. Ваше здоров'я. М. М. Супер смачно. Ось такий шматочок залишився. Дивіться, хто в мене отут. Отут сидить. Давайте пригостимо. Оп, все. Місію виконано. О. Ось так роблю такі відео для себе. Здебільшого, як, знаєте, як, ну, поважати традиції, так, для себе, як такий приємний відеощоденник, щоб через якийсь час я мав змогу ось так відкрити свій YouTube, перейти, подивитись і ага, Великдень двадцять п'ятого року. Тиць, і подивився собі відео. Дуже приємно. А як інакше? Фото робити не так цікаво, наприклад, як от відео. Уявіть, через двадцять років так переглянути. Я вважаю, що буде дуже приємно. Ось бачите, з улюбленими підписниками. Ось у такій чудовій атмосфері. Собака мій. М. Треба пригощати, бо спокою не дасть.
Жарти хочете? Я сьогодні до вас без яєць. <laughs> Але лише ось такі біленьке і рожевеньке. Зараз давайте ми його пустимо в хід. І все, і нема. М-м. Шоколадне. Ваше здоров'я. Ну, як вам моє великодне відео? Вирішив, що вчора суботнє відео, ну, в суботу, так, вчора субота була. Не хотів робити, тому що вчора все сказав, а сьогодні, ну, що казати, так? М. М. Ось така от краса. Сидиш ось так сам. Чудово. Чай гарячий. Я вам вже розповідав, так, про ось ці кружечки. Не дивлячись на те, що всередині дуже гарячий, так, окроп був сто градусів, то ось так, бачите, в руках тримаєш, дуже тепло, приємно. Навіть, ну, гарячіше, ніж тепло. Задоволення неймовірно. Коли я перший раз відкрив для себе ось ці складні кружечки WILDO, моє життя, як кажуть, змінилось на до і після. Те, як було до, я тепер не хочу. Тепер ось тільки так. Тепер і каву, і чай з ним, з них п'ю. З них і з кукс, з дерев'яних кружок також. М. Ось таке чудове суботнє чи недільне таке от вихідне відео. Атмосферне, з пасочкою. М. Дуже приємно. Давайте ще одне зараз вточу.
Всередині цих яєчок, до речі, щось таке схоже, знаєте, як от в Kinder Bueno чи просто Kinder. Якийсь такий шоколад, чи м'який, чи зрозуміли мене. Не нуга, не патока, а ось такий от наповнювач, як, ну, щось типу нутелли. Дуже смачно. Не просто з цукру, так? А прям шоколад і всі діла. Дуже-дуже смачно. Хочу подякувати вам за цю таку чудову Пасху, за чудовий день, за чудовий Великдень у вашій компанії. Дуже приємно. Дякую, що дивитесь. Дякую, що дивились ось це відео. Сподіваюсь, у вас все добре. <clears throat> Як завжди, посилання на речі, які були у цьому відео, я залишу в описі під цим роликом. Зможете перейти і подивитися, якщо вам цікаво. На більшість з цих речей діють мої промокоди на знижку. Якщо буде бажання, можете перейти, подивитись, ще є щось придбати і зекономити свої кошти. А також, якщо вам подобається мій канал туристичний MyCamping, моя подача і все-все-все, будь ласка, можете мене підтримати, мою діяльність фінансово донатом. Як це зробити, вказано в описі під відео. Величезне дякую. Завдяки вам я маю от можливість знімати ось такі ролики. Всім величезне дякую. Користуйтесь всіма промокодами, їх в мене дуже і дуже багато. А зустрінемось ми з вами вже у наступному відео. Бережіть себе. Обов'язково в ці святкові дні. Побачимося.